Друзі, привіт! Знов я на своїй хризантемовій грядці і показую вам, у мене є розпуски нових мультифлор. Ці мультифлори, звісно, пізніше. Ось така відкрилась, такого кремового кольору квітка. Починає така мультифлора відкриватись. У мене є декілька кущиків такої. Ось такий кущик теж починає відкриватись. Ну, ще там є такі кущики, але ви ж знаєте, я говорила, що собака мені допоміг впоратись з цією грядкою. Такі, дівчата, справа. Ну, багато попкорну є, ось попкорн, ось попкорн. Ось садила разом з червоною. Ось така, але це вже не попкорн. Така хризантема жовтенька, але теж з червоною. Ось жовтенька. Ну, тут я вже показувала ці. Ось буде така червона відкриватись. Біла. Ну і таке, як ми вже бачили. Ось хризантема попкорн. Ось такі кущики. Після дощу хризантеми розвалюються. У нас дощ був. Кущі Шерон, вона взагалі розвалюється, може розвалюватись, таке у неї особовість. Біла приморожена, така рожева рання. Така.